Катерина, чи станеш ти моєю дружиною? Тому... Вау! Всім привіт! Це Заручини! Оп, такий випуск сам удома. Як це сталося? Що це відбувалося? Ні з того, ні з сього. Як грім серед ясного неба. Заручини сталося з Катериною. Катерина Воскресенська або Катерина Гупало. Два прізвища? Ну, не так. Блін, це зараз скажу щось не те. Катерина Гупало. Супер, все. Ну як, ми з нею зустрічаємося вже рік. Я вже дуже давно розібрався в своїх почуттях, я давно розібрався в тому, що я хочу, як я хочу. І, звичайно, я вам все не розповім зараз, але я скажу так, що е, наступає момент, який важливий. І, і якщо чесно, ем, просто зробити пропозицію – це, е, це прикольно. Але ви знаєте, що кільця дарують там лише сто років. Раніше не було також, що давати, дарили кільця, але пропозиції робили, вони були в різноманітному форматі. Коли я відчув це все, як воно може бути, мені захотілося зробити Катерині пропозицію. Вона була спочатку вдома. Мені ці всі традиції, які, ну так, і дарувати кільце, і ще якісь речі там робити, вони мені не подобаються, бо вони, ну якось вони з'явилися ні, ні звідки. Є така е, теорія, що одна компанія, яка створює діаманти, створює кільця, вона говорила про те, що треба дарувати кільце, тоді буде все окей. Ну і воно якось вжилося, і це стало нормою. Спочатку так трошки до цього дивно, ну не зовсім окей ставився, а зараз все розповім. Тому, кажу, для того, щоб для мене це було органічно, я хочу зробити таке українське, українське сватання, українські заручини. Раніше це була така традиція, коли люди, ну, по-перше, якщо ви почитаєте, це дуже багато всього. І насправді моя мама, моя тітка, вони прям розповіли мені деякі моменти, і це прям так круто. Валера мені трішки розповів, і я почитав багато, що, по-перше, спочатку було сватання, це коли, типа, ніхто там на коліно не ставав, просто чоловіки там приходили додому, до батьків і просили руку нареченої, і просили там, дайте мені вашу, вашу доньку. А вони казали так або ні, якщо було ні, то давали гарбуза, а якщо так, то там всі пили, радувались, таке було прям багато всяких подій, які пов'язані з цими сватаннями. І в цьому якби унікальність. Добрий день! Добрий день! А ми е, прийшли просити е, руку вашої доньки.
Добрий вечір вам всім.
Це тут? Де донька? Це типа вже, наче, батьки погодили все, все погоджено, а потім відбуваються заручини. І в цих заручинах вже відбувається наступний етап. Зазвичай там були такі свати, хто обв'язували всіх рушниками.
Часть їхньої дружби, закохання. Я їх пов'язую цим рушником. Щоб вони були завжди в славі, в добрі, у мирі. Цей обичай означає, що рождається нова сім'я.
О, Багато є там в різних там регіонах традицій, але в цілому це там є основні, що треба е, зробити вже зараз, типу, як пропозицію, там обов'язково треба випікти хліб. Люба Катерина, це е, подія, е, знаєш, яка дуже важлива. Це ще один хліб. Я спік ще один хліб. За рецептом Дениса. Там треба його пекти сім годин. Я його спік за п'ять. Бо я просив Ден, дай рецепт хліба швидкого, він дав швидкий хліб. Найшвидше, що було. А, але м, хліб – це просто сакральна річ. Ти коли трогаєш хліб, ти, ти зупиняєшся і ти е, просто поєднуєшся з чимось всесвітнім. І колись я тебе побачив і поєднався з чимось е, таким всесвітнім. Цей е, такий прекрасний, прекрасний наш етап, е, він е, має продовжитись. Тому зазвичай е, ну, всі збираються на весіллі, але я розумію, що дуже хочеться українські традиції, щоб вони продовжувалися, наче об'єднуєшся з чимось минулим е, і шукаєш себе в майбутньому. Але, можливо, е, окремо було раніше сватання, окремо були заручини. Ми вирішили, вирішили це робити разом, бо це е, головне про емоції, але головне, головне і про українську культуру і дух. Тому ми сьогодні будемо пити, сьогодні будемо танцювати, сьогодні будемо робити те, що ми захочемо, тому що так завжди було. Е, але є один, е, один ритуал, який з'явився у нас на початку двадцятого сторіччя. Цей ритуал е, означає, е, е, як це, заручене кільце, чи як воно називається? Обручне кільце. І цей ритуал я роблю. Е, я не хотів робити його, е, бо для мене його не було в етнографічних дослідженнях. Але, але як ми дізналися пізніше, що будь-яка е, нова річ, яка входить в культуру, вона стає також традицією. І якщо не було в етнографічних дослідженнях раніше, це не означає, що її не буде зараз. Тому е, ось є обручка в хлібі, який я спік. Тому, Катерина, чи станеш ти моєю дружиною?
Так.
Тому... Але не переживайте, по правилам там треба багато кілець. Це лише перше. Катерина, дякую тобі, я тебе кохаю. Традиції, вони вже ну, не на часі, не наразі, і вони мають жити, і вони мають бути частиною сучасності. Тому і кільце це також стало частиною сучасності. І те, що, ну, я вже розумію, що існують деякі традиції, які з'являються, ну, під час нашого сучасного життя, вони з'являються і далі будуть переходити. І це також це кільце, це є частиною цієї, цієї традиції. Тому я, власне, сам спік хліб, взяв це кільце, поклав цей хліб. Кільце, до речі, мої друзі дали мені, ювеліри, Кочут Джувелірі. Вони прикольні, вони прям не тільки роблять це, так що, якщо не знаєте, подивіться. Потім обов'язково батьки мають щось подарувати.
У мене була донька і був син. Тепер у мене донька і два сини. Ця паляниця, цей мед, цей розмарин – це символ міцності вашої майбутньої родини. А цей рушник хай буде вашим оберігом.
Йому більше ніж сто років. Бережіть його, він такий дуже Можна сказати, раритетне.
Це Відповідально.
Катеринко, прийняти тебе в нашу родину і віримо в те, що дай Боже, щоб у вас все склалося найкращим чином. Я вже однією ногою стою в почесному званні свекрухи, тому
А у мене я скоро буде теща.
Я хочу подякувати батькам, що вони виховали, випестували таку перлинку
Катеринку.
Катеринку.
Хлопчикам.
Блакитне.
Блакитне. Зараз. Дівчаткам. Дякую.
Там, до речі, я не стерли до сих пір, можна там сфоткатися ще раз всім, всім разом. Там наречена має подарувати вишиванку.
Так склалося, що вишивати вишиванку я не вмію, але поки, поки. А, але вмію а, обирати.
Але учусь.
І зробила я невеличку позначку а, саме своєю рукою. А це вишиванка з київським, а, а, господи, як це називається?
Орнамент. Орнамент.
Візерунком, орнаментом, а, яка для тебе.
Ова!
Я вирішив, що ми будемо робити це в сто років, бо для мене дім – це сто років. І, і це все там відбулося. Традиції, їжу, яку я вибрав, вирішив, щоб там була, це, звичайно, там була е, качка фарширована гречкою, гриби, були три види вареників, картопля, було все максимально таке прям хотілося, як таке гарне домашнє застілля. Там був класний самогон від тата Катерини. І, е, ну, власне, були всі у вишиванках. І, ну, це така була дуже романтична, гарна подія. Традиції, які ми лишили, це обмін, обмін хлібом, це танець, до речі, батьків.
Все, батьки за руки, танцюєте в кружку.
Там були е, три музики, вони грали танець батьків по колу, наче вони об'єднуються. Там були е, дарування рушника, дарування вишиванки, там були, ну, така наче гра розіграна під сватання, що наче я просив руку, а наче казали ні, потім так, то потім ні. Ну, якось це така була цікава, цікава момент.
Легко, як не віддавати? Що, хай ходить без
Добре, а що ви хочете, щоб він робив, щоб ми віддали? Добре.
Якщо ти не можеш, то я станцюю.
Найважче в цьому всьому це, звичайно, підготовка, бо, звичайно, коли ти готуєшся до якоїсь важливої події, це має бути якась куча організаційних моментів, куча проблем. Тому я сказав, що я такого не хочу, і це має бути легко, це має бути по-справжньому, це має бути так, як воно є. Ну і ми, ну, відмовилися від того, що будемо там сильно напрягатися, і зробили просто, як відчувалося. І, і тоді, мабуть, коли ти відчуваєш це повернення до традицій, воно якось прям, прям хочеться проживати.
Привітання.
Можна і випити.
Треба випити, не можна, а треба випити.
Ем, я думаю, позитивні моменти в даний, в даний час вони завжди допомагають йти і рухатись, рухатись далі. Тому, тому так. Всіх цілую і до зустрічі, до нових новин.